Розповідаємо, чому після появи мурах на ділянці з'являється і попелиця, та як позбутися цих комах. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про взаємодію таких комах, як попелиця та мурахи, та дізнаємось, яку користь вони одержують один від одного. Мурахи і попелиці – це найкращий приклад природної взаємодії. Річ у тім, що постачальником поживних речовин для мурашок є попелиця. Саме попелиця вживає в їжу сік, який висмоктує з різних рослин, але цього соку часто виявляється набагато більше, ніж потрібно. Зайвий сік виділяється з самого тіла попелиці у вигляді солодких крапель, які називають медяною росою. Мурашки дуже полюбляють споживати медяну росу у якості їжі. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. У свою чергу мурахи відповідають за захист. Попелиця дуже вразлива істота. Розмір її малий, тіло не володіє міцним захисним покривом. Природа не наділила попелицю потужними засобами самооборони. На зиму мурахи збирають яйця попелиць і зберігають їх у мурашнику, допомагаючи їм безпечно пережити зиму. Навесні мурахи виносять яйця попелиць на рослини, для того, щоб вони розвинулись та знову почали давати росу. Тож, якщо ви бачите мурах біля рослини, очікуйте, що невдовзі там з'явиться і попеличне поселення. Середній мурашник налічує близько 5 мільйонів осіб, а деякі досягають десятків мільйонів. Сплять комахи 8 хвилин кожні 12 годин, а весь інший час працюють, облаштовують мурашники на грядках і серед кущів, сповільнюють ріст та розвиток рослин, харчуються бутонами та пелюстками квітів, солодкими ягодами та фруктами. Для боротьби з мурахами радимо використовувати муравнет. Це контактний інсектицид для боротьби з мурахами в 4 рази сильніший за будь-які інші засоби. А для боротьби з попелицею використовуйте інсектицид Темпо. Засіб відмінно працює як при дуже високій, до плюс 40 градусів за Цельсієм, так і за низьких температур. Дощ через 3 години після обробки також не зменшує ефективність препарату. Темпо надзвичайно толерантний по відношенню до довкілля та має низьку токсичність для ссавців, корисних комах і бджіл при дотриманні рекомендацій на етикетці. Пишіть в коментарях, чи зустрічали ви мурах та попелиць на своїй ділянці. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!